Лікувальний корпус номер 2, відділення та центру ортопедичного кістково.
Так, смотри, смотри, давай так, смотри.
Ні.
Во-первых,
Що? А чого не працює? Давай спитаємо, реєстратура щось є. Може, можна як? Пошли в поліклініку. Не працює. В поліклініку, в реєстратуру, да? Поломка. Це мені здається, що можна в Коростені теж зробити. Я не буду показувати, тому що я ось трошечки вам показую, тому що люди збудоражилися. І чим більше я показую, тим більше я слабну і слабну. Я на цьому буду закриватися і хорош. Та ми не туди йдемо, що ж це таке? Це не з цієї сторони.
Надо.
Пошли обійдемо. Це ж тудою. Таке чувство, що люди проклинають. Я буду тихенько розбиратися своїми справами сама і все. Час від часу буду вам десь щось показувати, казати. Бо нема здоров'я. Нерви трепати з неадекватними людьми. Ну, знову ж понаписували. Те, що ви пишете, то ви пишете про себе. Хто ви є насправді.
Чим менше знають, тим лучше.
Ну да, ну краще хай менше знають. Слухай, куди можна, зараз я в поліклініці знаю, де можна очки подобрати, бо деяким неадекватним не нравиться, що я в окулярах. Я не бачу. Мені дуже сильно болить голова, понімаєте? Я тому одягаю окуляри. Затемнені очки мені треба для зрення, щоб я могла в їх постійно знаходитись. Неповага до людей, написала дура. А хто в окулярах ходить, хто не бачить, то неповага, да?
Ось нас направили йти по красній дорожці прямо, потім направо буде магазин.
Наверно, туди далі треба.
Да, йди. А може, це тут повертати? Ні, зараз буде там. Потім буде здання жовте. І там обстеження. Бо там вибухнуло, та немає, і працювати не буде. Де поліклініка? Це нове. Фух. Зараз я запитаю, скільки це буде коштувати. Знайшла я УЗД, консультація, експерт. Так, я виключаюся, мої дорогі. Куди ж нам зараз?
Втім, в машину йти брати та їхати.
Діагностичний, а? 7 тисяч сканування всього організму. Я тільки що запитала, і треба йти до лікаря взяти направлення, бо так вони не мають права. До любого терапевта, до любого. І якщо провірить черевну порожнину, то 2700. Отакі справи. Роблять усе. Тільки направлення і все. То це без проблем, направлення можна взяти.
Ну що?
Ну таке, все можна зробити. Я зараз ще їду в діагностичний, там, де я на учоті в лікаря по ендокринології. І поїду, покажу свої результати, які у мене я робила у нас вдома. І покажу аналізи, які мені прийшли, ті, що я платні робила. Отак же я і не пішла нікуди з проблемами своїми вічними. <laughs> І подивлюся, може, моя ще врачиха та є. Вже багато років пройшло в діагностичному. Вона мене лікувала, вона дуже добре полікувала. Дуже добре. Вона мені тоді сказала, не треба вам ніяких таблеток, не треба вам ніякої хімії. Вона мене відправила у зелену аптеку, гомеопатію, вони мене лікували конкретно. Я й забула, що воно таке, щитовідка. Була дуже. Вона мені гормони так нарушилися, що почало боліти. І печінка, це все. Все організм, не буду перезивати. Так, я виключаюся. Де треба буде зараз скоро їхати до Ігора, бо Ігор уже нам дзвонив. Треба мені лікаря ще. Так що треба або робити одну якусь роботу, або я не знаю.
З Ігорем розібратися, бо так я нічого не зроблю. Ще дитині, він уже додому проситься. Буду питати лікаря, чи можна вдома колоть. Ну, і можна капельниці. Реєстратура, діагностичний центр. Ледь не йшли, все так помінялося. Ось я вже взяла направлення, там жива черга до ендокринолога, до свого лікаря, того що дуже давно була я. І вона працює все ж таки. Дуже багато років пройшло, я не знаю скільки. Ого-го. Більше, мабуть, 10 років. Це чек, що я заплатила гроші, щоб попасти до лікаря, 270 гривень. І так до кожного. Ну, щоб зараз провірити мені черевну порожнину, то 350, і треба записуватися зарання, тому що так не пойдет, сказали. Немає, все черга. Все по черзі. Вони мені дали номера. Номера ось, щоб я дзвонила і записувалася, і приїжджала вже на часи. Так що, мої хороші, <clears throat> 36-й кабінет. Ось Віталік пішов. Я забула пакета. Зараз принесе пакета. Там у мене є мої аналізи і моє обстеження, там, де я вдома робила. Але я знаю, що вони не вірять і переробляють це все самі. Я, мої дорогі, просто <laughs> не зможу, напевно, це все довести зараз, тому що стан у мене не дуже. Зараз Ігор дзвонить. Я зараз піду хоча б пройду одного лікаря, цього, що мені треба, щоб узнати. А там буде вже іншим разом. Ось такі справи. Я ще скажу вам дуже добру новину. Подобається, що я не подобається, що я в окулярах зніму. Я в оптику зараз ще поїду, собі очки хочу купити. Мені треба зараз їхати додому назад. <clears throat> Називається, що я побула у Житомирі. Скажу вам спочатку добру новину. Я сьогодні була ще ранесенько у податковій.
Мене там все перевіряли, дивилися, сказали, що це не до нас, вирішуйте питання у себе по місту, там, де ви живете. Були дуже здивовані, подивилися все і сказали, що звідки ноги виросли. І все. І говорили, чому це постійно сума платиться велика, одна і те ж, а потім все по кругу велика. Ось така новина. І ще скажу вам ще одну новину, добру дуже. Я позвонила сьогодні ще на гарячу лінію, сказала знову оцю проблему за ці кошти, що я казала, вкрали. І дуже добре, що я добивалася. Я дуже задоволена, хоча б, що я щось добилася. Вчора не могли знайти, в нашому городі дзвонили, це ж з Ощадбанку з працівником і дзвонили все, і казали, що все нормально, а сьогодні сказала працівниця, що вже все розробляється і вам кошти повернуться. Я кажу, як це довго чекати? Такого неможливо, щоб було. Я тільки положила слухавку, мені зразу прийшла сума, мої вкрадені гроші 3592 гривні. Так що я дуже рада, що хоч не пропали. А то вийде, що два рази заплатила і отак. Так би не добивалася, їх би ніхто не повернув. Що це ще я вам хотіла сказати? Далі поприходили листи, туди, куди я писала, і не тільки я, мені допомагали. Я там розберуся і ендокринолог.
Ну, це тут лікування не треба, контроль просто УЗД щитовидки, ТТГ і АТРО. Віра Григорівна.
Боже, не хочу зонда того, боже.
Це ви наскільки...
Ну, треба. Там вже кісти понаходили в печінці, там гемангіоми, отаке, щось воно.
Так, ТСГ, ФТ4 АТРО, да?
О, тут нічого.
І УЗІ щитовид.
А FT4 не треба, ТТГ АТРО.
І це мені в Овручі кажуть, це у вас у щитовідки пішло і нібито стало все боліть всередині. А я ще думаю, може, від нервної системи.
І таке теж може бути, СветаЛана Петрівна, але для цього аналізи тоді зовсім другі.
Це треба знову аналізи зараз, да?
Ні, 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 це я вам даю на потім, на пізніше, щоб ви здали те, що потрібно.
Що це ви щось піднаправили? Угу. Угу. А можна де там вдома у мене здати?
Да, да. Це можна навіть через рік зробити.
Я поняла. Воно буде дійсне.
Угу. Так, 25.06.72, да?
Так, так.
Угу.
Дивіться, ось цей ТТГ – це один із тих показників, які ви робили. Але це контролюючий. А от антитіла, АТРО, це на отой тіреїдит, який пишуть вам узісти.
Угу.
Але ми даємо лікування тоді, коли йдуть гормональні зміни. Їх у вас немає, СветаЛана Петрівна, тому лікувати тут поки що нема що.
Угу. Звісно, не треба, да.
Не треба, у вас є що лікувати, але зберіться з духом, зробіть фіброгастроскопію.
Да. Треба дійсно знайти те, що так. Я боюся, що там може рак показати. Наконець-то. Ми вже в лікарні. Проїздили стільки всього. Добре, що з ендокринологом вирішила, купила трохи таблеток собі від желудка. В онкологію їздили, дуже-дуже багато людей. Треба брати направлення. Срочно записуватися і дзвонити. Тому що це жах. Я ще хуже заслабла. Я потім, може, в Коростень навіть з'їжджу і зроблю собі УЗІ желудка, зонда. Ну, там можна, мені сказали, під наркозом. Якщо не переносити, то слабенький наркоз дають, да і все. Тому що я вже більше не хочу. Вже разів 10 я його ковтала, хай Бог милує.